Привіт усім, з вами TrueInvesto. І сьогодні ми поговоримо з вами про дуже цікавий технічний індикатор, який називається параболічний SAR. І це популярний індикатор, який використовується в технічному аналізі для прогнозування змін напрямку цін на фінансових ринках. У нашому відео ми розглянемо основи параболічного SAR, його принципи роботи, а також застосування в реальному трейдингу. Ну що ж, почнемо. Параболічний SAR або параболічний стоп-індикатор зі зворотними пунктами розроблений Джо Велсоном у ще далекому 1978 році. Був представлений у його книзі «Нові концепції в технічних торгових системах» поряд з іншими популярними індикаторами, такими як індекс відносної сили RSI, який ми з вами розглядали в попередніх уроках. Параболічний SAR є одним із найпростіших та ефективних індикаторів. Він використовується для визначення поточного напрямку руху ціни та можливих точок звороту тренду. Основою параболічного SAR є ряд пунктів, які розташовані над графіку відносної сили. Як же працює параболічний SAR? Індикатор параболічного SAR складається з маленьких точок, що розташовані вище або нижче за ринкову ціну. Виділення точок створює параболу, але кожна точка представляє одне значення SAR. Як ми бачимо на малюнку. Ці всі точки є, наприклад, тут є вищі ціни, є нижчі ціни, нижчі ціни, вищі ціни. Що це значить, зараз ми з вами розберемо. Коротше кажучи, точки знаходяться, коли нижче ціни, то під час висхідного тренду, і коли вище, то це під час низхідного тренду. Тобто ми бачимо, тут є нижче точки знаходиться ціни, тобто є висхідний тренд. І ми бачимо, що ціна стрімко йде вверх. Також є приклад тут, коли ціна є вище ціни, точніше точки є вище ціни, то графік йде вниз, тобто він падає. Які ж є переваги параболічного SAR? Параболічний SAR може дати уявлення про напрямок та тривалість ринкових трендів, а також про потенційні точки розвороту, і таким чином це може збільшити шанси інвесторів знайти хороші можливості для покупки та продажу. Деякі трейдери також використовують індикатор для визначення динамічних цін стоп-лоса, щоб їхні стопи рухалися разом із ринковим трендом. І такий метод часто називається трейдинг стоп-лосом. По суті, це дозволяє трейдерам фіксувати прибуток, який вже був отриманий, і тому що їхні позиції закриваються, як тільки тренд змінюється. І в деяких ситуаціях також може завдавати трейдерам завадити трейдерам закривати прибуткові позиції або відкривати угоди занадто рано. Які є обмеження параболічного SAR? Дивіться, як уже згадувалось, параболічний SAR особливо корисний на трендових ринках. Але це не такий корисний індикатор у період консолідації і за відсутності просто-напросто чіткого тренду індикатор з більшою ймовірністю даватиме помилкові сигнали, що може призвести до значних збитків. Якщо ми бачимо нестійкий ринок, який рухається то вгору, то вниз занадто швидко, також може давати численні сигнали, що вводять просто-напросто в оману. І таким чином індикатор найкраще працює, коли ціни змінюються плавно. Також ще одна річ, яку слід врахувати, це чутливість індикатору, яку можна налаштувати вручну. Чим вище буде чутливість, тим вища ймовірність появи хибних сигналів. Також у деяких випадках хибні сигнали можуть спонукати трейдерів закривати прибуткові позиції занадто рано, продавати просто-напросто активи, які ще мають потенціал для заробітку. Гірше цього можуть бути лише фейкові прориви тренду і хибне почуття оптимізму, яке можна вплинути на купівлю активів завчасно. Оскільки індикатор не враховує об'ємів торгів, то він не дає багато інформації по сили тренду. Хоча великі ринкові рухи викликають збільшення розриву між точками, і це слід сприймати просто-напросто як ознаку сильного тренду. Незалежно від того, скільки інформації є у трейдерів та інвесторів, ризики завжди будуть частиною фінансових ринків. Але багато хто з них комбінує параболічний SAR з іншими стратегіями та індикаторами, щоб мінімізувати просто-напросто свої ризики та компенсувати обмеження. Для оцінки сили трендів Вайлдер пропонував використовувати індекс середнього напрямку разом з параболічним SAR. Окрім того, перед входом в позиції в аналіз можуть бути включені також ковзні середні або індикатор RSI. Наприклад, зараз ви можете бачити разом використання на графіку, зараз ми зайшли на TradingView, ковзних середніх, також RSI і параболічний SAR. Як це виглядить на самом деле? Ви бачите, що, наприклад, як використовувати це разом з RSI. Тобто ми бачимо, що зараз на даний момент біткоін до долара перекуплений, але по параболічний SAR він рухається ще далі вверх. Тобто є висхідний тренд. Але по RSI ми бачимо велику перекупленість, тобто є дуже велика можливість того, що просто-напросто все це обвалиться в ближайші часи.
Наприклад, ми можемо побачити по об'ємах, які в нас тут існують. Тобто ми бачимо, що тут є дуже великі об'єми, а далі, наприклад, об'ємів вже немає. Тобто є дуже великий шанс того, що біткоін зараз має обвалитися в ціні. Не саме зараз в цю хвилину, але я думаю, що до кінця місяця має піти все-таки на низ. Хоча сам параболічний SAR з'явився ще в далеких 1970-х роках, він, як і раніше, використовується інвесторами. Інвестори можуть застосовувати його до дуже багатьох сучасних інвестиційних альтернатив, включаючи ринки Форекс, сировинні товари, акції та криптовалюти. Але вам потрібно розуміти, що кожен інструмент ринкової аналітики не спроможний гарантувати 100% точності, тому перш ніж використовувати параболічний SAR або будь-яку іншу стратегію, інвестори повинні переконатися в тому, що вони дуже добре розуміють фінансові ринки та технічний аналіз. Також повинні мати належні стратегії торгівлі та управління ризиками, щоб просто-напросто знизити неминучі збитки. В принципі, на сьогодні це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Всім дякую за перегляд, ставте палець догори під дане відео, також не забудьте написати коментарі. І до зустрічі в наступному відео.